Такі є, друзі, в нас тут краєвиди. Є фермери, які вирощують кукурузу ось в таких масштабах. Ми їздили там сіно вали, валки згрібували, будуть тюкувати. І проїжджаємо ось біля такої кукурузи. Бачите, яке поле. Ось таку площадь засадити кавуном або малиною. Тут можна щось заробити було. Але ми там граємося по тих гектарах, пів гектара. Ось так, друзі. Така ще тут у нас в селі культура росте. Я думаю, що село буде забезпеченою кукурузою. <laughs> Всім гарного дня! Підписуємось на канал і слідкуємо за доглядом і вирощуванням ягідної культури.